Забезпечити максимальну захищеність учнів та педагогів. У Чернігівській школі номер один реалізують проєкт «Безпечний заклад освіти». Як розповіла директорка Ольга Шелест, перша частина запланованих робіт майже завершена. У школі встановлюють протипожежну систему, зовнішні та внутрішні камери відеоспостереження, а також сучасну систему оповіщення.
На сьогоднішній день ми живемо в складні часи, і діти запам'ятовують велику кількість інструкцій. Один дзвоник – це на урок, два – з уроку, три – це повітряна тривога, один довгий дзвоник – це евакуація, ну і так далі. І, і, і цей перелік можна продовжувати. На сьогодні у нас буде встановлено систему оповіщення, яка дозволить чітко сповістити дуже швидко всіх учасників освітнього процесу про ту чи іншу небезпеку.
На другому етапі проєкту, виконання якого планується впродовж цього року, встановлять турнікети на входах до школи, що дасть змогу запобігти потраплянню до закладу сторонніх осіб. Діти та вчителі одержать особисті пропускні картки, а батьки матимуть заздалегідь домовлятися, зокрема, про зустріч з учителями. За словами начальника управління освіти Василя Білогури, питання безпечного перебування дітей у навчальних закладах для міста завжди було пріоритетним. Загальний же бюджет реалізації проєкту «Безпечний заклад освіти» у першій школі становить орієнтовно дев'ять із половиною мільйонів гривень.
Чому фактично він і був розбитий на два роки фінансування, тому що це і виконання робіт, і е, однорічне фінансування є досить е, величезним навантаженням на можливості міського бюджету, тим більше в умовах війни, тим більше в умовах тих, скільки закладів освітніх постраждало.
Програму «Безпечний заклад освіти» на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки, яка має на меті підвищити рівень безпеки в школах та інших навчальних закладах міста, депутати Чернігівської міської ради затвердили в грудні дві тисячі двадцятого. Зараз вона впроваджується, зокрема, і в п'ятій, шостій, дев'ятій, двадцятій та двадцять дев'ятій школах, передусім у частині протипожежної безпеки. Реалізація інших напрямів, передбачених концепцією програми, за словами Василя Білогури, залежатиме від можливостей їхнього фінансування.